Артисти без кордонів, європейська зірка та українські рок-легенди. Сьогодні їх об'єднає любов до Франції. Просто зараз на нашій казковій світській галявині музична євроінтеграція в дії. Ін-Грід та гурт ВВ.
Tu m'as promis et je t'ai cru. Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré et j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel et la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розума звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Ariane, mais tu l'as coupé. Tu m'as promis les notes de Mozart, pas des plats cassés. Ah, tu m'as promis d'être ta reine, j'ai eu pour s'être un balai.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розума звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму. Tu es foutu. Tu es foutu.
Tu m'as promis. Tu m'as promis.
Браво! Гурт ВВ, Олег Скрипка, Ін-Грід!
Дуже дякую!
Ласкаво просимо до України!
Thank you so much.
Неймовірний виступ! Яке поєднання і українського, і французького. Прошу, сідайте.
Okay.
Олег співав «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела», а Ін-Грід французькою співала «Ти мені обіцяв».
Tu m'as promis. Так.
Власне, одне й те саме, просто різною мовою. Ін-Грід, як вам така версія вашого хіта у поєднанні з українськими піснями?
Я щаслива бути сьогодні тут і рада спробувати себе у дуеті з Олегом.
I'm very happy to take part of this duet.
До речі, коли я вперше почула цей мікс, я була на студії звукозапису в Азербайджані.
He proposed to me 2 weeks ago, and I was in recording studio in Baku, and everybody in recording studio, Azerbaijan people, they were singing your Ukrainian song.
Азербайджанці, коли почули вашу українську пісню, почали підспівувати. Усі люди в студії знали слова та співали. Це було дуже круто.
Everybody knew the song, and I was very happy to sing, and he's a great guy.
Я дуже щаслива, що ми об'єдналися у такий дует. Олег гарний чоловік і прекрасний артист.
Thank you.
Я люблю <laughs> динамичні мужчини. <laughs>
І чарівна, чарівна жінка.
Ти не статичний мужчина, ти динамічний. Я люблю очень, очень.
Динамічна.
Я так розумію, це у вас кохання з першого погляду.
Ти правильно. Я одружений, ні. Вона королева імпровізації, насправді. Вона імпровізує прекрасно, да. І ми ж не репетирували, це просто відразу всі ці там дует у нас склався.
Суперзіркам репетиція не потрібна.
Мерсі.
Коли люди не знають мову, вони вдаються до всіляких хитрощів. В нас для вас, Ін-Грід, є невеличка гра. Як ви розумієте ці українські слова? Що вони вам нагадують? Готові?
Я готова, готова.
Пан теля пасе.
Pantaloni bassi, pants,
Панталони.
Панталони?
pantaloni, yes.
Панталони.
Pantaloni. The same
Панталони. Вгадала, це ж панталони українською?
Пан теля пасе – це дещо інше.
is not pantaloni, no,
Не панталони, невже?
Ні, це не
Інше
another meaning.
ковбой.
якесь значення?
Ковбой.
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 Cowboy?
Ковбой.
Граємо далі. Піп-сіль тре ажупре.
Ah! Pipsil tre giuprè.
А жупре?
<laughs> No.
Що це нагадує? Нічого.
Reminds me nothing.
Nothing.
Нічогісінько.
No, it's just elegant, like in your style, you look great.
Але це щось таке елегантне, як Катя. У вас такий вишуканий стиль, це має бути щось дуже елегантне.
Very elegant. Very classy.
Добре. Баран жував траву.
Ragu?
Траву. Баран
Це нагадує мені
Reminds me
жував траву.
щось їстівне.
something to eat. I'm getting hungry after lasagna,
Я дуже голодна, мені
Ой.
spaghetti, ragu, and
всюди вважається їжа.
Браво, Ін-Грід, ви справжній поліглот.
Браво, браво, браво.
Талановиті люди, талановиті у всьому. Ін-Грід – кандидат філософських наук, а Олег в нас майстер на всі руки.
Ого.
Майже справжній кулінар, вміє готувати вареники і просто зараз майстер-клас від Олега Скрипки зліплення вареників. Ходімо?
Я думала, ви жартуєте.
I was sure you were joking.
No. Ні, це не жарт.
That's not a joke. I'm afraid, really.
Мені страшно, ви занадто оптимістичні щодо моїх талантів на кухні.
You are too optimistic, I think. <laughs> I always dream to be married with the today day.
Завжди мріяла вийти заміж за шеф-кухаря, тож сьогодні важливий день.
Тут є все, що має бути на кухні у справжньої української господині. Тісто вже розкатане, начинки сир і вишні для солодких вареників. Вода вже закипає, тому що ми обов'язково скуштуємо наші вареники. Ну і сметана, аби потім було смачно їх з'їсти. Розповідайте.
It's very simple.
Yes.
Раз.
Це
I can do this.
La forma.
я можу.
Окей.
Ла форм.
Super, I can do.
Ну, і будемо робити з різними начинками, так?
Да, і Катрін теж робить три.
Це насправді найлегше у варениках.
Cherries.
Вишеньки.
Ciliegie.
Допоможи мені, будь ласка. А одненько можна і до рота.
Мені показувала моя тітка отак.
А ну-ка, покажіть це фігурне ліплення.
Ну, ти отак і так, ну, закручуєш.
Як красиво вийшло в вас.
Давай я тобі допоможу.
Too difficult for me. You ask me too much, too much.
<laughs> А це... Браво, браво, прекрасно.
Дивіться, який перший вареник.
Перший вареник.
Ін-Грід, а ви взагалі вмієте готувати? Що-небудь вдома готуєте?
You know that I'm still living with my mother and she's cooking for me all the time, so I have no access at all to the
Ніколи. Знаєте, я живу разом зі своєю мамою, тож вона завжди мені готує. У мене просто немає доступу на кухню.
Ти.
kitchen. <laughs> So.
Ой-ой-ой.
Ну, треба ж колись навчитися. Приїдете додому і маму навчите готувати вареники.
Okay.
Важливо, я буду кидати, а ти відразу помішай, щоб вони не прилипли до дна. Відразу мішай, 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 мішай.
Okay.
О, прекрасно.
О,
Ще довго перемішувати?
How long?
Все, все більше не мішаєш, закриваємо.
Годин зо 20?
20 hours?
Все, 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 закриваємо.
Як же ми дізнаємось, який з них з чим?
You cannot. I don't know what is inside, yes.
це правда.
Все, можемо?
Да, все, готово. Je t'ai promis que c'est très bon.
Ваша французька прекрасна.
Your French is super.
В нас вийшло!
І не розліпилися, не розліпилися.
Красиві вареники в нас вийшли.
Нормально вийшло, да, нормально абсолютно.
Очень красивый.
Ну і потрібно ж сметану покласти обов'язково.
Сметана. Та ще давай, ще давай.
Ще то.
Приятного аппетита! <laughs>
Смачного.
Смачного! Смачного!
Смачного!
Ну, як вам українські смаколики, Ін-Грід?
Шок.
Шок?
Шок.
Смачно?
Шок. Супер, супер.
Будете готувати таке вдома?
I want to live here in this studio forever.
Я готова залишитися у цій студії назавжди, буду тут жити.
Гарний вчитель, смачні вареники.
I'm sorry, please, yeah, I'm sorry.
Вибачте, будь ласка.
Вареники-хваленики! Після цього майстер-класу Ін-Грід офіційно українська господиня.
Так, зачислена, зачислена, да.
Great. It was great.
Це було прекрасно.
Ну, вміла готувати і вміла гарно подавати.
Привітаємо Україну з Новим роком!
З Новим роком!
Я бажаю євроінтеграції.
Ну, сьогодні вона в нас відбулася.
Да.
Я дуже люблю вашу країну і щиро зичу українцям усього найкращого.
I love this country very much, and I wish you the best, but I wish you two most important things.
Двох найголовніших в житті речей – миру та любові.
So peace and love. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! Дякуємо, що завітали до нас. До зустрічі!
Інгрід?